Всім доброго дня! Ви на каналі UrokiTV і з вами репетитор Марина. Зараз ми розв'яжемо завдання з підручника «Математика 1 клас Скворцова». Завдання буде під номером 3. Тема «Називаємо компоненти та результат дії віднімання». Давай відкриємо підручник та прочитаємо умову завдання. Обчисли значення різниць. Прочитай рівності з назвами компонентів і результату. І так, уважно, нам треба обчислити лише значення різниць. Що таке різниця? Яка це дія? Давай з тобою подумаємо. Це додавання чи віднімання? Різниця – це результат дії віднімання. Тобто зараз ми будемо обчислювати лише де у нас йде у виразі віднімання, стоїть знак мінус. Ну і нагадаємо, а як називається результат дії додавання? Як називається цей вираз? Ми знаходимо що? Суму. Так, це сума. Зараз ми говоримо про різницю. Ну, давай дивитися. І так, 3 відняти 2. Ми знаємо, що трійка у нас складається із 2 і одинички. Так, 2 додати 1. Зрозуміло, якщо 2 відняли, то одиничка залишилася. 7 відняти 1. Тобто повертаємось на попереднє число перед сімкою, це 6. Далі це все у нас суми, знову різниця. 7 відняти 2. Як ми рахуємо? 7 складається у нас із чисел 2 і якого ще? І 5. Треба добре знати склад чисел. Тому якщо від 7 відняли 2, то у нас залишилось 5. Або ми двійку розклали на дві одинички і по черзі віднімаємо від 7. 7 відняти 1 – це буде 6, і відняти ще 1 буде 5. І так, і так можна знаходити різницю. Далі 6 відняти 6. Було 6 яблук, і 6 яблук ми комусь віддали. Скільки у нас яблук залишилось? 0. Нескільки яблук у нас не залишилося. Так, здається, всі різниці ми знайшли. Тепер треба назвати назви компонентів, так, і результат дії. І так, як називаються у нас компоненти? Це зменшуване, так, починаємо з першої, це зменшуване, далі від'ємник і далі те, що ми знайшли, це різниця. І так, 3 у нас зменшуване, ми його зменшуємо, 2 від'ємник, тому що ми його віднімаємо, і різниця, те, що знайшли, це одиниця.
Тут 7 зменшуване, 1 від'ємник, 6 різниця. Тепер повторюю вголос разом зі мною. 7 зменшуване, 2 від'ємник, 5 різниця. Зменшуване, тому що ми його зменшуємо. Наскільки ми зменшуємо? На 2, да? 2 – це від'ємник і 5 – це вже різниця, значення виразу. Далі, знову давай разом. 6 – це зменшуване, друга 6 – від'ємник і 0 – це різниця. Ось і все, завдання ми виконали. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на канал, щоб не пропустити наступні відео. А якщо є питання чи відгуки, залишай його в коментарях під цим відео. Ну а я з усіма прощаюсь до наступного завдання.